Вітаю! Сьогодні на уроці ми розглянемо елементи інтерфейсу програми та особливості роботи з ними. Після реєстрації в системі ви отримуєте доступ під правами суперадміністратора. Вам доступні всі елементи та налаштування програми. Вгорі у вас знаходиться головне меню. Воно поділяється на аналітику, довідники, документи, звіти, опції, а також має вкладку «Збережені», у яку ви можете додати ті розділи, які найчастіше використовуються у роботі і потрібні під рукою. Для прикладу додамо в збережені вікно касира. Натискаємо «Зберегти». Окрім головного меню, у шапці програми є іконка «Перезавантажити програму», а також іконка «Запропонувати ідею», де ви можете залишити свою заявку на розробку функціоналу, якого вам не вистачає, або ж голосувати за ті ідеї, які залишили інші користувачі. Натисканням на наступну іконку вам відкриється довідка, в якій ви можете ознайомитися з функціоналом програми. Якщо вам потрібна допомога, ви можете написати у службу підтримки, скориставшись живим чатом або ж обравши зручний для вас месенджер. Також наявна можливість зателефонувати у підтримку та переглянути договір публічної оферти. Для зручності довідка, зв'язок з підтримкою та публічна оферта винесена внизу основної робочої області. Щодо основної області, то тут ви маєте можливість скористатися пошуком будь-якої вкладки. Для цього натисніть F3 на клавіатурі або ж поставте курсор у відповідне поле пошуку та почніть писати те, що вас цікавить. Натисканням на відповідне поле вам відкриється вкладка для роботи з ним. Ви можете закрити вкладку або ж просто вернутися на головну сторінку, натиснувши на іконку будиночку. Щодо розділів та вкладок, які ви бачите перед собою, ви маєте можливість налаштувати їх під власні потреби. В першу чергу ви можете додати свій розділ, натиснувши на плюсик та натиснувши кнопку «Зберегти». Розділ можна заповнити підходящими для нього вкладками. Для цього натисніть на плюсик та у боковому меню, що з'явиться, обрати ті пункти, які ви хочете, щоб відображалися у даному розділі. Натисніть «Зберегти». Також пункт можна додати, натиснувши на плюсик навпроти нього у строці пошуку. Для прикладу, Шукаємо розділ «Списання готівки» і натискаємо плюсик. Ось, система його додала в наше основне поле. Будь-який розділ можна редагувати, видалити або змінити порядковість вкладок, які знаходяться в даному розділі. Для цього у меню розділа виберіть відповідний пункт. Редагувати назву, видалити папку або ж змінити порядковість. Щодо змінити порядковість, то ви можете переміщувати вкладки, які є в даному розділі, місцями, а також, відповідно, можете видаляти непотрібний для вас розділ, натиснувши на хрестик біля нього. Коли зміни, які ви хотіли зробити, ви завершили, підтвердіть їх за допомогою даної іконки «Підтвердити зміну». У правому верхньому куті програми розміщена також іконка сповіщення, де ви можете відслідковувати нові замовлення, системні сповіщення щодо завершення певної дії, для прикладу імпорту, та інше. Наступна іконка – налаштування. Саме тут кожен користувач може налаштувати вигляд програми відповідно до власних потреб, вподобань, розміру екрана. Перемикаючи перші пункти, ви можете розмістити головне меню ліворуч, зменшити його або ж приховати, перемістити назад вгору і тому подібне. Можна вимкнути описи для розділів, щоб збільшити простір. Можна вімкнути насиченіший колір та контрастніший текст, підібрати розмір основного шрифту, залежно від розміру вашого екрану і від того, як вам буде зручно. Також у вікні налаштування інтерфейсу можна змінити тему на світлу, темну або ж змінити наявні кольори теми. Якщо зроблені вами зміни вам не підходять, ви можете просто скинути їх, натиснувши на кнопку внизу «Скинути налаштування». І остання іконка в правому верхньому куті програми відкриває меню користувача. Оберіть «Мій профіль», щоб зробити зміни уже в наявних налаштуваннях. Можна змінити ім'я, прізвище, логін, пароль, змінити склад, касу за замовчуванням тощо. Наступний пункт налаштування програми доступний лише суперадміністраторам. Він дозволяє керувати програмою, обирати її тип, основні параметри, налаштовувати ПРРО та, відповідно, інші додаткові функції та параметри. Кожен пункт детально описаний, що дозволяє зорієнтуватися, для чого він. Щоб збільшити вікно програми, ви можете обрати пункт на весь екран або ж натиснути клавішу F11.
Вихід з програми також знаходиться у даному меню.